В общем, пока перша леді, мери, хери, губернатор київський і всі чиновники, в яких нема нічого святого, окрім піару в глазах, поки вони піаряться на нашому з вами горі, на горі дітей з Бучі, які маму корми, мамі носили їжу на могилку, розказуючи, що влада ж за всіх переживає. Ми зараз грузимо їм картошку, цим дітям і їхньому батьку Івану. Картошку, капусту, моркву, одяг, а, шампуні. В общем, все, що в мене є, чим можу поділитися. І їм, і другим переселенцям. Поки одні піаряться, розказують, що в них все хорошо, ми з вами дійсно питаємося зробити хоч що-то, щоб у них хоч щось було хорошо. І да, перша леді, якщо вам це інтересно, конечно, то діти з Бучі живуть в орендованому приміщенні в квартирі. Оренду яку допомагаю оплачувати я з людьми. А ви далі піаритесь на нашому горі.